Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
У прямому ефірі підсумовуємо четвер, друге червня. Приєднуйтесь. Добрий вечір. Він знає все про біль і майже не усміхається. В Одесі знайшли хлопчика на вигляд три-чотири роки, побитого, знесиленого та голодного. Сам він про себе і про своїх близьких нічого розповісти не може. А поки дитина в реанімації, на пошуки родини підняли всі сили поліції та служби у справах дітей. І в результаті розголосу цієї історії на зв'язок вийшов чоловік, який назвався батьком дитини, розповідає Олена Черняєва.
Ось і все, що може сказати малюк про свою родину. Себе він назвав Вовою. Більше нічого. Він не знає свого віку, прізвища, не знає, як звати маму. Він їсть і не може наїстися. Лікарі кажуть, видно, що дитина голодувала. На маленькому личку жодної емоції. Лише раз малюк пробує всміхнутися, але усмішка за мить зникає. Медики припускають, малюк пережив великий стрес. Усе сталося ось на цій вулиці, у приватному секторі на околиці Одеси. О п'ятій ранку тут брів маленький хлопчик, весь у саднах та синцях і майже роздягнений. Дитину побачив випадковий перехожий і зателефонував до поліції.
Голова перевязана, весь синий, весь в крови, побитый. Ну, все, пытался найти родителей, думал, где-то рядом. Ну, добиться что-то от ребенка было тяжело. Вызвал полицию.
Малюка відразу направили до реанімації. Лікарі кажуть, дитина в жахливому стані із різаними ранами голови.
Доставлен был в крайне тяжелом состоянии с явлениями обезвоживания и достаточно значительная потеря массы тела, а также множественные ушибы тела разной степени давности и рубленные раны волосистой части головы и скальпированные раны лобных, лобных отделов лица.
Жителі вулиці, де знайшли хлопчика, добре знають один одного, тому відповідають упевнено – дитина не звідси. Як малюк потрапив на вулицю, ніхто не бачив, тільки чули крики вночі.
Ночью я слышала крики. Это было где-то около трех часов ночи. Ну, шум такой, мужчины так э, то матерились, а то что, ну, плач ребенка. Ну, ну так минут десять-пятнадцать, может, вот это вот. И все утихло.
По обіді до райадміністрації надійшов електронний лист. Автор пише, він побачив фото хлопчика в інтернеті і певен, що це його син, якого два роки тому забрала дружина.
На данный момент работают сотрудники полиции, проверяют эту информацию. Он оставил свои координаты, и э, в дальнейшем будем устанавливать э, родственные связи.
Правоохоронці перевіряють по Одесі та області всі неблагонадійні родини. Проте хлопчик у службі в справах дітей на обліку не стоїть. Те, що малюк просто загубився, правоохоронці відкидають, адже із заявою про зникнення дитини ні в Одесі, ані в області ніхто не звертався. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.
Смертна кара за вбивство українки загрожує голлівудському сценаристу. Киянці Яні Касьян було тридцять років. Її понівечене тіло знайшли у маєтку в Лос-Анджелесі, де вона жила із цивільним чоловіком, сценаристом і автором коміксів Блейком Лейбелом. Разом вони були два роки, а місяць тому в них народилася донька. Що сталося перед смертю жінки, її родичі розповіли Тетяні Боковній.
Я так думаю, что это просто она попала в лапы маньяку-психопату.
Вона міцно притискає фотографію своєї молодшої сестри до себе і не випускає її з рук аж до закінчення інтерв'ю Т С Н. Сьогодні рівно тиждень, як її Яночки немає серед живих. Її сестру, тридцятирічну киянку, жорстоко вбив, а доти три дні катував цивільний чоловік у Лос-Анджелесі.
Сначала сказали, что ее ударили по голове, версия, что она просто упала. Потом было много версий, что он спускал с нее кровь. А, Сначала спустил кровь, потом, наш, а, п- потом версия была, что вроде он ее живую как бы отрезал ей какой-то орган.
Яну Касьян убив голлівудський сценарист та автор коміксів тридцятип'ятирічний канадієць Блейк Лейбел. Він ніби втілив у життя одну зі своїх останніх робіт.
Одна картинка была там, где была белая кровать, я, а квартира была как раз такая вся в белом. М, Была белая кровать, и лежала голая женщина, обезглавленная, вся в крови.
Убивця Блейк – нащадок заможних батьків, тато – мільйонер, магнат будівельного бізнесу та колишній олімпійський чемпіон. Із Лейбелом Яна познайомилась два роки тому у Лос-Анджелесі.
Она очень была счастлива, говорит: «Боже, я нашла своего любимого человека, я так мечтала». Он и целовал ей каждый пальчик, ручки ее.
За рік знайомства Яна завагітніла. Блейк не відходив від коханої і навіть був присутнім на пологах. Місяць тому до Голлівуду за кілька днів до народження доньки з України приїздить мама Яни. Одразу ж після того зять дуже змінився.
Ей сказали две недели после родов же, ну, хотя бы две недели, нельзя ничего. И он типа, все, я хочу, типа, ну, как бы уйти, типа, мне надо секс. Ну, конечно, Яна в шоке, ребенок на руках.
Уночі того самого дня Блейка затримує поліція за зґвалтування жінки, але потім чоловіка відпускають під заставу в сто тисяч доларів.
From earlier today, shortly after sheriff's deputies arrived on the scene. This originally began as a missing persons report. The victim's mother called sheriff's inside, had barricaded himself, putting furniture and bedding in the apartment, trying to obstruct the way of deputies making their way in.
А два тижні по тому зникає сама Яна. Її мама три дні не відходила від вікон будинку, де жили зять із дочкою. Каже, чула стогін своєї доньки, але поліція не реагувала.
Тут вот Яна лежит, наверное, полумертвая. Вот эти два окна, вот. Вот они наверху, я их сфоткаю.
Не знаю я, что делать. Ну вот, машина полицейская стоит, и я тут рядом с ними. Толку с этого, он там что-то пишет.
Мертве, знекровлене і понівечене тіло українки поліцейські знайшли на третій день після катувань чоловіком.
You know, had placed um, furniture and bedding all around the, the apartment to prevent or the apartment.
Він забарикадувався в домі, розставив меблі і ліжка, щоб ніхто не міг увійти.
Якщо Блейка визнають винним, йому загрожує смертна кара. Родина Яни зараз намагається оформити опікунство над її дитиною та перевести тіло дівчини на батьківщину.
Я хочу просто быть мамой этой девочки, понимаете, потому что это все-таки мы с, Я, с Яной просто вот такое ощущение, что мне просто вырвали сердце и все. Просто, ну, как бы не знаю, как жить вообще без, без нее дальше.
Тетяна Боковня, Анастасія Боринець та Костянтин Богуславський, Т С Н один плюс один.
Троє українських альпіністів загинули на Кавказі. п'ятдесятичотирирічному одеситу, який піднімався на Ельбрус, стало зле. Його товариші повідомили про це російських надзвичайників. Ті скерували на гору рятувальний загін на гелікоптері. Утім, дістатися до потерпілого він не зміг через снігопад і туман, тож допомоги українець так і не дочекався. І ще один наш співвітчизник, тридцятидворічний киянин, загинув у Грузії під час сходження на Казбек. Чоловік впав до льодової ущелини. Його витягли, але від травм українець загинув на місці. Не зупиняти пошуків на Грибовицькому сміттєзвалищі просять родичі зниклого під час обвалу сміття шістдесятирічного еколога Олександра Бутіна. Не можуть знайти вже четверту добу. На ніч пошукові роботи знову призупинили через загрозу нового зсуву, а завтра вдосвіта люди знову візьмуться до розгрібання завалів. Від початку рятувальної операції шукачі просіяли майже половину всього сміття, втім поки що знайшли лише трьох загиблих рятувальників. Тим часом звалище вирішили закрити назавжди. Шестеро поранених військових на Донеччині сьогодні ввечері. Одного з пошкодженим оком доправили до Дніпровської лікарні. У п'ятьох легкі поранення внаслідок сутички з диверсійною групою бойовиків. І з'явилася статистика, що за травень українське військо зазнало найбільших втрат від початку року. За минулий місяць у зоні АТО загинули двадцять шість наших бійців. Усе це наслідок різкої активізації російських військ. Ситуація лише загострюється. Військове керівництво має дані про плани Росії відновити наступальні дії і таки пробити сухопутний коридор до Криму. Агресор нині зосереджує заборонену важку зброю вздовж усієї лінії розмежування. Це підтверджує і оприлюднений звіт спостерігачів О Б С Є. Їхній безпілотник зафіксував момент випуску бойовиками снарядів сто п'ятдесят другого калібру по Авдіївці. І сьогодні секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов заявив, Україна готує адекватну відповідь.
Все це говорить про те, що Росія не збирається виконувати мирний план врегулювання. Вони все роблять для того, щоб його зірвати. Вони використовують важку зброю, артилерію, зокрема системи залпового вогню. Безумовно, ми готуємо адекватні відповіді, і цією відповіддю повинно бути зміцнення обороноздатності нашої країни.
триста тридцять п'ять голосів за судову реформу. Верховна Рада змінила Конституцію і ухвалила новий закон про статус суддів та судочинство. Зараз або ніколи, закликав депутатів президент. В його адміністрації називають цей проект не єдиною, але головною умовою початку докорінних змін у судовій системі, передусім подолання корупції. Закон, який особисто просував Петро Порошенко, ліквідовує частину судів, обмежує суддівський імунітет і запроваджує контроль за статками служителів Феміди. Водночас їхні зарплати суттєво збільшують. Ну а тепер розберемо новації докладно. Замість Вищої ради юстиції в Україні з'явиться Вища рада правосуддя з повноваженнями звільняти суддів, давати згоду на затримання чи арешт. Саме за її поданням суддів призначатиме президент. Право створювати та ліквідовувати суди від президента перейде парламенту. Вищі спеціалізовані суди скасують, залишиться тільки Верховний, але всіх його суддів звільнять, а нових наберуть за конкурсом. Запрошують юристів і науковців із десятирічним стажем. Претендувати на посаду судді можна буде із тридцяти років. Стаж у царині правосуддя для претендентів збільшено з трьох до п'яти років. Недоторканність суддів стосуватиметься лише ухвалених ними рішень, а в інших випадках, наприклад, за хабар чи Д Т П, їх каратимуть як звичайних громадян. Судді та члени їхніх родин подаватимуть декларації, причому невідповідність між задекларованими доходами і способом життя буде причиною для звільнення. І про основу суддівської чесності. Верховна Рада збільшила посадовий оклад суддям Верховного суду до сімдесяти п'яти мінімальних зарплат. Це від ста двадцяти тисяч гривень. А з надбавками, підрахували депутати, вийде всі двісті п'ятдесят — триста тисяч в місяць. Ну а стартуватиме ціна суддівської праці від п'ятдесяти тисяч гривень. І несподіванка від Надії Савченко, що сповільнює реформу судочинства. Разом із депутатом від Радикальної партії Юрієм Шухевичем вони пропонують Верховній Раді скасувати щойно ухвалені зміни до Конституції і вже зареєстрували відповідну постанову. Відтак, до того, як депутати її відхилять, спікер не зможе поставити свій підпис під законом.
Одна дитина, троє батьків. Українські лікарі та науковці здійснили прорив у репродуктології. Вони сформували ембріон із ядра тата і мами і помістили в яйцеклітину донора. Завдяки цьому методу вже є перша вагітність у пари, яка не могла мати дітей. Таких результатів поки що немає в жодній клініці світу, хоча науковці Британії та Сполучених Штатів так само працюють над цими дослідженнями. З українськими геніями зустрілась Ірина Маркевич.
Це лабораторія одної з столичних клінік. Саме тут майже два роки працювали ембріологи і репродуктологи. І ми перші, кому вони розкажуть суть свого новітнього методу.
Павло Мазур пояснює, вони запліднили яйцеклітини жінки-донора і пацієнтки. Із маминої клітини прямо на наших очах вилучають два ядра. Саме вони несуть усю генетичну інформацію про батьків. Тоді ядра переносять у донорську клітину.
Мы сейчас выпускаем материал пациентки с мужем.
Від донора залишається оболонка клітини і середовище, так звані мітохондрії.
Ядра, получается, пациентки и ее партнера, и цитоплазма, оставшаяся клетка донорская.
Поштовх усім дослідженням у світі саме в цій царині дала британка.
Sharon Bernardi has kept her son's Sharon lost six babies because of it.
У Шерон Бернарді було семеро дітей. Шестеро померли в перші роки життя через генетичні захворювання.
Edward three years ago. Once a healthy toddler, he developed severe physical and learning disabilities as he grew up.
І лише Едвард, теж хворий, дожив до двадцяти одного року.
Едвард навчив мене так багато.
Edward taught me so much, and I, I no, you know, I would personally say go ahead and try this new treatment.
Ви не отримаєте нічого, якщо не будете боротися. Я особисто кажу лікарям і науковцям: ідіть уперед, пробуйте нові методи.
Been tested on animals, now begun university, learning disabilities as he grew up, caused by mitochondria, the tiny cell units.
Науковці з'ясували, що генетичні аномалії дітям передавала сама Шерон. У її яйцеклітині були дефектні мітохондрії. Історія однієї жінки змінила законодавство такої країни, як Велика Британія. Парламент дозволив дослідження і дала новий поштовх для роботи науковців по всьому світу. Але в них поки що немає результатів, крім українців.
Метод, який ми зробили, перший у світі.
Цей метод саме журналісти назвали трибатьківським, бо формально одна дитина, крім Д Н К батьків, має ще донорські. Основний генетичний матеріал тата і мами міститься в ядрах. Їх поміщають у донорську клітину зі здоровими мітохондріями. І тут є мізерний відсоток нерідних Д Н К. Не більше трьох десятків серед десятків тисяч батьківських генів. І ці здорові мітохондрії ніби електростанції, що дають енергію для розвитку ембріона.
Все будет от папы с мамой, а та генетическая информация, которая донорская, она обеспечивает только энергетический потенциал клетки.
Коли цей енергетичний потенціал здоровий, клітини діляться правильно, і ось такий вигляд має ембріон на п'ятий день.
Здесь внутриклеточная масса очень хорошо видно. Это будущий ребенок. В этот день вот в таком виде его можно возвращать маме.
Завдяки цьому методу вже є перша вагітність. Це двадцятидев'ятирічна Ганна. У пари взагалі не було ніяких шансів мати свою дитину. Ганна була чотири рази при надії, але на третій день ембріон переставав розвиватися. Нині вона на восьмому тижні вагітності і поки що не готова зустрічатися з пресою. Це занадто бажаний малюк, і вона боїться наврочити.
Ось У З Д цього малюка. До цього процесу в клініці готуються ще дві жінки. Для них ця технологія безкоштовна, бо експериментальна. Але в клініці чекають таких жінок, як Шерон Бернарді, зі всього світу.
Чому к нам їдуть іноземці? Вони к нам їдуть, тому що в нас дешеві сурогатні матері, тому що в нас дешева е, донація, а ми хочемо, щоб до нас їхали, тому що в нас високі технології. Це принципова річ.
Українська революція в репродуктології дасть змогу мати генетично своїх малюків тим, у кого не було шансів народити здорову дитину. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, Т С Н, один плюс один.
Здорових діток і щасливих сімей бажаємо Україні. Нехай нас знову стане п'ятдесят два мільйони. А для кращого здоров'я нації треба добре спати і прокидатися з настроєм. Наступний випуск Т С Н о сьомій ранку. Наразі відпочивайте.